Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл відео. Зараз тільки знайду ще четверту карту. Цикл відео навчання ленорман. Ага. Перегортав все, а вона на дні колоди. Сьогодні у нас картка труна. Це дуже негативна картка. Це картка втрат, хвороб. Це про закінчення якогось періоду, пауза. Це про те, що щось вже віджило і уходить з вашого життя. Це якась трансформація, це кризовий період. Картка каже про те, що не треба чіплятись за минуле, дати волю розвитку подій, і те, що має піти з вашого життя, не треба на це впливати, воно має піти природнім шляхом, щоб цей старий етап завершився і в вашому житті почався якийсь новий етап. В принципі, труна каже нам про якийсь застій, про якусь вимушену паузу, але все ж таки це про трансформацію, відмирання старого і початок принципово нового. Ці трансформації можуть бути болючі, але ось така картка труна. Давайте ближче покажу вам. Як завжди, 4 колоди. Картка труна може бути про трагічні події, навіть про якісь серйозні хвороби та каліцтва, навіть в такому сенсі. Якщо такими короткими словами, то це кінець, завершення, застій, пауза, спустошення, важка ситуація, хвороба, серйозна та затяжна ситуація, тривалі неприємності, біль, страждання, сум, втрата, замкнутість, обмеження, самітництво. Саме як смерть, в принципі, картка як сама по собі ні, але в поєднанні з деякими картками так, може вказати і на смерть. Але в будь-якому випадку це картка втрат. Ми можемо втратити не тільки щось хороше, але й щось погане. Щось трансформується, щось уходить, І ця трансформація не завжди про негативне. Це може бути новий етап і зміни на краще. Це перехід в інший стан, як відродження, відновлення, переоцінка цінностей. Картка може попереджати про завершення чогось, але також і про можливість, як підготовка до якихось нових моментів у житті. А які ці моменти, які зміни, це ми будемо вже дивитись по сусідніх картах. Картка перед труною, в принципі, показує нам те, що буде пошкоджено або що завершиться. Після труни, то вже до чого це призведе. В принципі, якщо більш якийсь такий негативний розклад, і картка труна випадає в кінці, то вона завершує ці дії, каже, що прийшов кінець усім негараздам. Тому інколи, в залежності від контексту питання, картка може показувати якісь плюсові, позитивні, бо навіть, бачите, відмічено, що картка нейтральна. Плюс-мінус це картка нейтральна, ну не зовсім, що вона один негатив приносить нам. Як картка на якийсь період, то вона може казати про те, що виникне закінчення якихось життєвих ситуацій, виникне можливість виникнення необхідності зайнятися своїм здоров'ям, тілом, взяти паузу, відпочинок зробити. Також це про апатію, слабкості, про можливість захворіти, бажання закритись від усіх, побути на самоті сам з собою, якісь втрати, щось відходить з вашого життя, трансформація, перехідний період. В принципі, ось такі головні значення цієї карти. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші підписки, вподобайки. До нових зустрічей, друзі!